Хочу розказати, може, хтось буде дивитися це відео. Ходив десь приблизно годину в такому місці. Озеро, дуже багато качок, журавлів, лебеді, навкруги гори, ліс. І знайшов два, ну, ходив з металошукачом, як ви поняли. І знайшов два сигнали, була фольга. І от зараз попався один сигнал, більш-менш нормальний. І він цей, як його, зверху. Я легенько десь, ну, сантиметрів 10 отак копнув лопаткою, викинув. І от знайшов сигнал. Ну, на сигнали в наушниках ви не чуєте, ну, дуже гарний сигнал. І от тут є в комочку, я побачив ребришко. Ну, чогось, тобто комок цілий. От. І тут, якщо протерти, то видно, що щось є там. Блистить. Тобто ми зараз будемо відкривати на...
Динарій?
Да, динарій дуже цікавий, тому що ззаді легенда. Легенда це є, як же він називається? Коротше, це ювілейний динарій. Ззаді дуже цікава легенда. Коротше, непроста монета. Зараз я її протру.
Вау.
І хлопець прикольний. От. Що це означає? Динарій в мене в кишені. Так, і з другої сторони.